Нам потрібно вибрати Піночета, а потім можна бавитись в демократію. Саме так. До демократії в її людському обличчі, тобто до меритократії, до епістократії, можна прийти лише через автократію. Саме так. Для чого потрібна нам автократія? Для того, щоб знищити всю ту злочинну антилюдську систему, яка тепер діє в Україні, яку утвердила в Україні оця демократія. Демократія в сучасному її антилюдському обличчі. Тому ми повинні обрати правильного лідера держави, правильного президента України, який зможе очолити і зможе направити і координувати оту справу побудови правильної держави, української держави, держави українського народу. Держави, в якій панувати будуть українці, панувати будуть громадяни України, але не олігархат, чужинці та інші шмельці. Чому так? Бо через Верховну Раду є набагато важче, бо колективний орган відповідальності – це є завжди колективний орган безвідповідальності. Там дуже важко ним якось на нього якусь суттєву надію покладати. Набагато легше, коли є одна людина, і коли вона має під контролем силовий блок, так як має в Україні силовий блок під контролем президент України. Президент України, ми бачимо в теперішніх умовах, що може робити. Це фактично вся повнота влади. Хоча у нас, згідно Конституції, зараз діє парламентська держава, чи інакше її називають парламентсько-президентська форма правління. Тобто через автократію до народовладдя, до демократії, до правильної демократії.